В PinchukArtCentre нова виставка, вона називається «Я з тобою».
Українські твори поєднуються з міжнародними.
Художники, художниці розповідають про кризи, про війни, про міграцію, про зміну клімату, про те, який світ навколо не ідеальний.
And what is normal and how we perceive normality. How can we perceive normality while living in a country at war? These are questions that you will find here in um, the exhibition Я з тобою.
Виставка починається з роботи Романа Хімея та Ярема Малащука. Вони запрошують актора, він грає в одному з фільмів про російсько-українську війну. А з початком повномасштабної війни він йде в Збройні сили України. Художники Роман та Ярема запрошують Павла, так звуть головного героя, запрошують приїхати знову в місто і зняти кадри з буденного життя. Професійний актор грає цивільного, будучи вже військовим, і кадри перемежовуються з попередніми зйомками, зйомками фільму, де він грає військового. Це постійне балансування, можливість повірити в те, що цивільне життя існує і що існує певна нормальність. Часи війни, це на цьому балансуванні і побудований цей фільм. Оскільки вся виставка побудована на діалогах між іноземними художниками та українськими, ця зала також є кімнатою, в якій представлена робота Дженні Хольцер з серії «Виживання». Це маленька панель, і тут на ній можна прочитати: «Уві сні я побачив чи побачила можливість вижити і була наповнена радістю». Американська художниця Дженні Хольцер постійно грається з мовою і постійно балансує між сенсами певних слів. Ця робота поєднується з фільмом, тому що нормальне життя в Україні зараз дійсно межує з виживанням, але одночасно є певні речі, які ми маємо робити для того, щоб продовжувати жити, для того, щоб продовжувати знаходити сили жити. Ця робота зустрічається в першій залі, щоб знову нагадати і поставити під питання загрози та тривоги, з якими ми стикаємось щодня. Другу роботу з серії «Виживання» ми побачимо вже наприкінці цієї виставки. В цій залі роботи українського художника Антона Саєнка поєднуються з роботами Дженні Хольцер, про яку я вже розповідала. Це мідні панелі з гравіюванням, яке повністю повторює копію документів. Робота дві тисячі дев'ятнадцятого року. Це лист від радника президента Трампа до новообраного президента Володимира Зеленського. І він оприявнює певну геополітичну напругу між Україною та Сполученими Штатами. Чому ця робота актуальна сьогодні? Ми бачимо, що Україна покладається на підтримку західних партнерів, і передвиборча кампанія в Сполучених Штатів напряму впливає на події фронту. Інший лист – це заява посла. Він також пов'язаний з ситуацією в Україні, зокрема з українським лобі в Сполучених Штатах. Обидві роботи, вони знаходяться серед фотографій Антона Саєнка про український пейзаж.
Це фотографічна серія, яка називається «Грязне». Ця фотосерія Антона Саєнка була створена в селі Грязне Сумської області, де він багато часу проводив з дитинства. Ми бачимо зруйновані будинки. Зараз, у дві тисячі двадцять четвертому році, ми інтуїтивно зчитуємо їх як зруйновані під час військових дій. Але насправді це радянська архітектура, будинки, які просто від часу були занедбані, і вони поступово руйнуються. Ми відчуваємо тривожність, бо десь там за горизонтом цього села Росія. Неможливо прибрати оце перечуття, оцю тривожність, яка є в цій серії.
Малюнки Яна Фабра з серії «Мистецтво як авантюра» відсилають до одноіменного перформансу, який відбувся у Нью-Йорку у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. Художник створив обернену до реальності ситуацію, взяв владу у критиків у свої руки. Він змусив критиків грати у гру, створену за його правилами. Згодом вони зачитували свої критичні рецензії, а він ними диригував. І пізніше всі учасники перформансу грали в азартні ігри, які зображені на цих малюнках. Так художник критикує американську художню систему і водночас наголошує на емансипативному потенціалі мистецтва. Митець може змінювати владні позиції та бути абсолютно вільним у своєму художньому висловлюванні.
Далі ми переходимо до іншої кімнати і знову бачимо ландшафт. Це робота турецької художниці Фатми Буджак. Вона називається «Дамаська троянда», і вона робить цей проєкт, починаючи з дві тисячі шістнадцятого року. Це троянда, яка культивується в Сирії. Є родини, які десятиліттями культивують цей вид. Ця троянда, яку ми бачимо тут в Києві, вона здолала суттєвий шлях, щоб розказати історію людей, які її вирощують, а також щоб розказати історію про переселення, про вимушене перебування далеко від дому. І важливий елемент цієї роботи, що троянди, які виживають та проростають протягом виставки, завжди залишаються в країні експонування. Тому ці троянди будуть переселені в ботанічний сад або в інший ландшафтний парк в місті Києві. Інша робота в цій кімнаті – язики Вергласа Якоба Стенсена. Художник створює портрет, портрет льодовика, який знаходиться в швейцарських горах. Якоб відправляється в експедицію та знімає льодову печеру, яка саме от тане. Він створює три де-модель цього льодовика і цієї печери, яка прямо перед нашими очима зникає. Чому саме портрет? Бо художник надає льодовику певну агентність. Він сам розповідає свою історію, він сам розповідає про зміну клімату, яка впливає на цей процес танення. Зміна клімату є тією загрозою, яка завжди присутня, і Якоб Кудск Стеенсен цією роботою звертає нашу увагу на те, що ми не можемо жити поза цим контекстом.
Робота Юрія Білея «Свобода для всіх» входить в серію «Свобода для всіх. Цінність цих слів залежить також від тебе». Це центральна робота серії, створена у дві тисячі двадцять третьому році. Юра для неї працював з фотографіями архівними німецького післявоєнного фотографа з колекції Штатмузеум в Берліні. Він брав фотографії травневих демонстрацій, які проходили в Берліні від шістдесятого року до сімдесят третього. Замальовував людей на цих демонстраціях за допомогою вугілля. Таким чином він позбавляв політичного контексту це зображення. Ми бачимо в деталях тільки сам меседж «Свобода для всіх». Таким чином Білей ніби питає в нас, як цей меседж живе донині, чи досі в Європі цінність людського життя є головною цінністю.
У звуковій інсталяції індійської художниці Шилпи Гупти звучать сто віршів ста поетів, що були ув'язнені, а деякі й вбиті. Зібрані вірші датуються з восьмого століття і по сьогодні, і написані вони гінді, англійською, арабською, українською та іншими мовами. Всі ці різні вірші об'єднані одним спільним, вони є вираженням свободи мислення, уявлення. Вони набули тієї сили колективного і індивідуального висловлювання, що врешті держава позбавляє цих поетів голосів. В просторі, який створила Шилпа Гупта, ці голоси неможливо стишити, і навпаки вони лунають вільно і гучно. Саме тому ця інсталяція – це не лише мистецький твір, а й політичний жест, як і вірші, зібрані в ній.
Робота Анни Звягінцевої «Земляні тіні». Ця робота дуже важлива в виставці тим, що вона говорить про те, як змінилися наші відчуття щодо минулого, як змінилася наша пам'ять. Взагалі тема комеморації, колективної пам'яті і архівування того, що з нами відбувається зараз в українському суспільстві, дуже на часі. Тут Звягінцева працює з тим, як ми інакше відчуваємо те, що було. Бо ці портрети дерев, які вона створює, вона створює їх по пам'яті. Це не документація, не фіксація, це робота з власною пам'яттю. Ця робота пішла від відправної точки від трагедії в Бабиному Ярі. І таким чином, об'єднуючи Наші свіжі враження від військових дій, які відбуваються зараз, з пам'яттю про трагедію Бабиного Яру, ми інакше можемо перепрожити в своїй пам'яті їхній досвід. Багатогруповий портрет оцих дерев – це про те, як ми зараз відчуваємо інакше наше минуле. Робота Катерини Лисовенко «Автопортрет у австрійському саду» художниця намалювала весною двадцять другого року, коли вона була вимушена тікати з України, переїхати разом зі своїми маленькими дітьми і двома котами. Катя Лисовенко, вона розробляє в своїй практиці тему утопії. І зазвичай це проявляється в образі саду. Сад як такий рай, омріяне майбутнє. В цій роботі художниця поставила своє зображення поруч із павліном, ніби показуючи, як вона відчуває себе під поглядами європейців. Багато українок і українців так само можуть відчути себе екзотичними, незвичними, дивакуватими в європейському оточенні. Вона раптом стала однією з тих екзотичних персонажів, якими вона населяла оцей утопічний світ.
У цій кімнаті в діалозі з Анною Звягінцевою та Катериною Лисовенко Девід Клербо, це бельгійський художник, та його робота «Пташка, що дихає». Це канарка, пташка, яка відома тим, що вона разом з шахтарями спускається під землю. Оскільки ця пташка чутлива до чадного газу, вона найперше реагує на викиди цього газу і перестає співати або навіть помирає. Але цим вона індикує загрозу для життя людини, і шахтарі терміново евакуюються. Ці пташки, які в роботі Клербота дихають, і є цим подихом життя, який ми можемо уявити в саду Катерини Лисовенка, в старому австрійському саду, або серед цих зруйнованих дерев в роботі Анни Звягінцевої. В наступній кімнаті відео Лор Пруво, французької художниці, яка в своїй практиці дуже часто звертається до покоління, а саме до діалогу поколінь. Її робота дві тисячі двадцять третього року «Театр тіней» – це діалог маленької дівчинки з своєю бабусею. Вона розповідає, який світ її оточує зараз. Це світ, де можна швидко пересуватись літаком чи потягом, подзвонити людині, яка знаходиться в іншій частині світу, або замовити щось в інтернеті. Це також світ, де в жінок є більше прав, де є можливість навчатись в університеті, але одночасно це світ, де сталася пандемія ковід, від якої загинуло багато людей, та світ, де в Європі, в Україні знову йде війна. Але вона розповідає про це все однаковим тоном. Це світ, який її оточив, вона не знала, яким він був до цього і яким він може бути. Зараз може тільки уявляти. І це поєднує нас з концепцією виставки про емпатію, про можливість зрозуміти інших, іншу, іншого і означити, що в контексті цих викликів ми мріятимемо про краще життя.
Робота Катерини Алійник «Щось, що розгортається», найсвіжіша робота на виставці. Велике живописне полотно для паралельної програми Венеційської бієнале PinchukArtCentre, виставка, яка називається «Daring to Dream in the World of Constant Fear». І це ескіз для нього. Катерина Алійник створює недосяжний пейзаж Східної України. Такий острівець дикої природи, який розділяє сільськогосподарські поля. В центрі цього пейзажу дика, неорганізована природа. І ми не бачимо людини. Оцей острівець дикої природи сам впорується з залишками війни.
У серії робіт «Невпізнавана форма, що відмовляється бути контрольованою». Феліпе Баєза поєднує різні техніки та матеріали, зокрема вишивку, лак, графіт, і завдяки цьому створює багатошарові та фактурні композиції. Феліпе Баєза був змушений в дитинстві самостійно перетинати кордон з Мексики в Сполучені Штати, щоб від-, воз'єднатися зі своєю родиною. І попри те, що художник з дев'яностих років живе в Сполучених Штатах, він має погоджувати свої подорожі за кордон з американською державою. На роботах Баєза зображені чоловічі фігури, які перетворюються в гілки, в рослини, які зливаються з природою, і так художник відображає ці перемовини тіла мігранта з встановленими правилами, кордонами та бар'єрами.
Робота Антона Саєнка «Грязне» дуже проста, дуже складна і поетична. Він створив її в рідному селі своєї мами, яке і називається Грязне, Сумської області. Він взяв буквально грудку землі з городу, він взяв і зліпив з нього кулю, просту, напружену форму. Він вклав любов у це місце і взагалі якийсь такий знайшов привід подумати про землю, яке воно має значення. Після повномасштабного вторгнення інші значення прийшли у цю роботу: території, загарбники, захист своєї землі. Вона стала мати більше значення.
В останній кімнаті разом з роботами Феліпе Баєза та кулею з чорнозему Антона Саєнко ми можемо побачити ще одну табличку Дженні Хольцер. Ця робота називається «Ідіть туди, де люди сплять, щоб впевнитись, що вони в безпеці». Як я вже розповідала, Дженні постійно грається з мовою, грається з значеннями слів, і цю фразу можна прочитати зовсім по-різному. А можна прочитати, що чи можна бути в безпеці в країні з війною. Однак можна і прочитати, щоб впевнитись, що люди в безпеці, щоб впевнитись, що вони в захищеному місці, щоб впевнитись, що вони сплять та мріють про майбутнє. Ми завершуємо свої кураторські роздуми саме цією фразою, тому що Це для нас певний жест турботи. Ця турбота і ці запитання до близьких, до людей, які навколо нас, ввійшли в наше життя з початком повномасштабної війни. Цим самим хочемо сказати: я з тобою. Я турбуюся про твою безпеку, я думаю і намагаюся відчувати те саме, я відчуваю тебе.
It's important nowadays to ask, when we live in a country at war, how can we still engage with stories that are happening beyond Ukraine? And this is an important question, because if we want the world to be on our side, we have to be able to listen to other stories and other problems that exist outside of this. I think when you come to the Art Center, you will feel. And if you have an ability to feel, that's a very good reason to be here.